Перший випускний бал відзначили вихованці дошкільного навчального закладу «Теремок». Маленькі принцеси та джентльмени вже восени стануть першокласниками. Цьогоріч Бориспільський «Теремок» вже в п'ятдесяте випускає маленьких українців. Завідувач закладу Лариса Панкова подякувала батькам за своїх вихованців.
Батькам бажаю терпіння, миру, ем, все, що ви вклали в своїх дітей, всю ту надію, все, що ви хочете, щоб з них виросло, щоб вони досягли на, на яких вершин, щоб все це у вас збулося.
Малечу за традицією прийшли привітати два депутати міської ради – Володимир Пилипчук та Ярослав Годунок. Секретар міської ради пояснив, що їхні округи межують, тому опікуються садочком обидва народні обранці.
Мені дуже приємно, що у нас із Ярославом Миколайовичем ніяких немає поділів, тому що це дітки, політика, політика, як ви знаєте, так? А дітки – це святе. Це святе, тому що я сьогодні до нього на територію заліз, це так грубо кажу, тому що да, завтра він до мене, тому що садик – це наші общі, школа наша обща. Ми не повинні тут ділити, тому що це наші дітки, Проміння, Нестерівки, Лозівки, це всі наші дітки.
Володимир Олександрович привітав випускників, колектив садочку та батьків. А дитячому закладові подарував фотоапарат та мікрофони для проведення свят та можливості самим закарбовувати історію на відео та світлинах. А депутат міської ради Ярослав Годунок продемонстрував вишиванки, які отримав кожен випускник.
Я вважаю, сьогодні символічно, коли ти даруєш вишиванку, цим самим ти показуєш тим діткам, що треба любити свою країну, любити Україну. І коли сьогодні хлопці там захищають нашу батьківщину, сьогодні як ніколи те гасло, коли мій дідусь говорив, аби тільки не було війни, воно сьогодні якраз актуальне. І ви знаєте, мені хочеться на такому чудовому, приємному святі, щоб ці дітки ніколи не бачили того, що відбувається там на Сході, коли ми їздимо туди до наших хлопців-героїв, і вони воюють, захищають батьківщину. І коли колись брат, а сьогодні це негідник, Путлер, разом з російським народом напав на вас, оце і є, мабуть, ота межа, яку треба дітям показувати, що треба цінувати цей світ, треба цінувати це життя, яке сьогодні відбувається. І хочу побажати всім моїм виборцям, батькам і всім діткам, щоб вони ніколи в житті не розчарували своїх батьків, щоб всі ті звершення і досягання, які вони ставлять собі, вони завжди їх здобували. І хотілося, щоб ця музика чудова, яка зараз грає, з, які, з цієї пісні, якою вони сьогодні йдуть в це, ну, як сказати, важке життя. Сьогодні насправді не таке життя, як колись воно здавалося. Сьогодні вперше в житті вони йдуть в школу, де вперше вони будуть уже самостійними, зовсім не такими, як були тут. Вони побачать той світ зовсім інший, щоб він був набагато кращий для них, люб'язний, і справдилися всі їхні побажання, і що вони хотіли собі побажати.
Дошкільнята подякували воїнам, які захищають Україну, та завдяки яким у них є можливість, хоч і під хмарним, але мирним небом провести випускний вечір.
Колектив садочку, батьки та найменші вихованці провели для своїх випускників казкове свято. Вітаємо малечу та бажаємо щасливої дороги у нове, цікаве шкільне життя. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».